Позачергова сесія Української міської ради відбулась у вівторок, сьомого березня. Проєкт порядку денного передбачав п'ять питань, що стосувались благоустрою, сфери будівництва, земельних відносин та бюджету Української громади. Першим розглянуто та прийнято рішення про внесення змін до програми розвитку благоустрою на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Зміни стосуються поточного ремонту та утримання доріг загального користування та місцевого значення. Попередньо відповідні програми були напрацьовані протягом минулого року.
Це включається роботи як ямковий ремонт, всі бачимо стан доріг, так само дороги по селам, які напрацьовані були зі старостами, з депутатами. Це по Українці, це вулиця Загребельна, майже один кілометр, по Українці вулиця Богдана Хмельницького, майже п'ятсот метрів. Попередньо був розроблено проєкт капітального ремонту. Хочу зазначити, що ми беремо вулиці і робимо її в комплексі. В тому році ми провели там вуличне освітлення, так само і в Трипіллі по вулиці Підгірній. В цьому році завершимо роботи саме по благоустрою і утриманню доріг. Село Трипілля, вулиця Підгірна, ми її розпочали в тому році, і депутати ми на комісії говорили, що це перший етап, ми продовжуємо наступні етапи далі впроваджувати, щоб завершити вже ці роботи. Село Витачів, дуже багато було звернень, це вулиця Воздвиженська, вулиця Шевченка, вулиця Молодіжна, вкрай жахливому стані дороги, і ви знаєте, як в селах нашої громади, в якому вони всі стані. Село Жуківці, це вулиця Щаслива, Село Трипілля, вулиця Захисників України, це я вже називаю назви, які вже зі змінами. І населений пункт нашої громади це ліквідація вибоїн пневмоструменевим методом і ямковий ремонт асфальтобетонними сумішами. Попередній кошторис на всі ці роботи двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень. Ми зараз заходимо вже на стадію проведення експертизи кошторисної документації після отримання позитивного висновку проведення закупівель. Ну і початок робіт, щоб ми встигли в теплу пору року зробити відповідні наші дороги.
Внесені зміни до програми будівництва, реконструкції та капітального ремонту об'єктів майна комунальної власності на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки та затверджено їх у новій редакції. Програмою передбачено виділення коштів для розробки проєктно-кошторисної документації на реконструкцію будівлі Центру надання соціальних послуг.
Його стан не, не дуже добрий, там не витримані норми маломобільності, він дуже тісний і холодний, тому є потреба в проведенні його утеплення.
Програмою також передбачено розробку проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт, реконструкцію та термомодернізацію освітніх закладів, а саме розробка проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт покрівлі Жуківцівського ліцею, термомодернізацію закладу дошкільної освіти в селі Халеп'я, Капітальний ремонт та реконструкцію Трипільського ліцею. Також даним проектом рішення передбачена дорозробка проєкту на будівництво дитячого садочку по вулиці Будівельників у місті Українка.
Зараз держава надає нам дуже багато цікавих проєктів, в яких ми могли брати участь, в тому числі і велике будівництво, програма президента України. Ми не маємо ніяких проєктів. Даний проєкт, він уже реалізований в більшості розділів. Зараз їх, звичайно, потрібно буде коригувати, переробляти, тому що змінилися Д Б Н, війна диктує свої умови, треба вже робити сховище, укриття. Ми зв'язалися з проєктантами, і зараз ось цей мільйон, це і йде мова про стадію П і експертизу. Але стадія П дає нам можливість уже на очікувану вартість, звичайно, починати роботи, а потім розробляти стадію Р.
Внесені зміни до програми розвитку земельних відносин на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки, що передбачає додаткове фінансування на заходи з інвентаризації земель та земельних ділянок Української тергромади, а також їх поділ та об'єднання. Дана процедура відбуватиметься з метою формування земельних ділянок, визначення їх правового статусу та внесення відомостей до Державного земельного кадастру. У розрізі бюджетних питань затверджено звіт про витрачання коштів резервного фонду бюджету за січень-лютий дві тисячі двадцять третього року та внесено зміни до бюджету Української тергромади.
Затвердити зміни у бюджетні призначенні по головному розпоряднику виконавчому комітету Української міської ради, а саме виділення коштів з резервного фонду бюджету Української міської територіальної громади в сумі чотири мільйона вісімсот вісімдесят одна тисяча п'ятсот сорок гривень на придбання акумуляторів для, для квадрокоптерів з відеообладнанням, на придбання камер, на, на капітальне будівництво, це проєктування укриття. Наступне. Привести у відповідність коди програмної класифікації із коду тридцять дев'яносто перенести на код тридцять два сорок два. Третє. В зв'язку з невикористанням коштів по грантовому проекту сто п'ятдесят дві тисячі вісімсот гривень спрямувати цей залишок на виконання робіт по завершенню робіт по термомодернізації П К «Енергетик». І слідуючи, в зв'язку з перевиконанням бюджету більше ніж на п'ять відсотків дохідної частини, затвердити вісімнадцять мільйонів по коду податок на доходи з фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців та земельного податку. Відповідно, ці доходи спрямувати на видатки по програмах, які були раніше озвучені.
Нагадаємо, з проектами рішень можна ознайомитись на офіційному сайті громади у розділі «Документи». Про наступне засідання сесії буде повідомлено додатково.